Всім тепла! Сьогодні поговоримо про теплові насоси. Вони бувають чотирьох типів: повітря-повітря, повітря-вода, вода-вода і земля-вода. Зараз ми знаходимося на об'єкті, де встановлено тепловий насос повітря-вода, що найкраще підходить для систем опалення в наших будинках. Знайомтесь, це Ігор, бригадир монтажного напрямку магазину Катілок. Ігор, розкажи нам, будь ласка, про етапи монтажу теплового насоса.
Монтаж теплового насосу складається з монтажа внутрішнього та зовнішнього блоків, підключення та обв'язка буферної ємності, прокладання фріонової магістралі та підключення силових кабелів та датчиків.
До речі, тепловий насос можна інтегрувати у вже існуючу систему опалення. Наші майстри це роблять, мають досвід, мають успішні об'єкти та задоволених клієнтів. Звертайтесь, Катілок – надійний партнер в опаленні.